Сьогодні ТТУ розширило якби обсяг своїх графіків, тобто тролейбуси починають працювати з 4 і працюють до 12 ночі. Перший тролейбус виїжджає в 3:47, останній заїжджає пів на першу ночі на сьогодні. В середньому десь з інтервалом в 30 хвилин якби рухається комунальний транспорт. По окремих ділянках це навіть частіше, ніж на сьогодні є маршрутки. І попри те, що ми зробили там нічний тариф, якби це абсолютно є виправданий на сьогодні крок, якби і по обсягах реалізації виручки ми бачимо, що такі маршрути принаймні себе окупають, бо ні для кого не новина, що є тролейбуси, які їздять, а по виручці навіть не відбивають на зарплату водія. А нічні тролейбуси є рентабельними, ранковий підвіз до електрички є навіть прибутковим. Всі ці кроки якби були виправдані і працюють. Скажу так, якби попередньо ті маршрути, які їздили якби без нічного тарифу, да, вони, як правило, привозили там 20 гривень на годину, і це взагалі навіть не окупало. При собівартості 104 гривні на сьогоднішній момент години роботи електротранспорту, да, ми розуміємо, що це просто мінус. І тому от, чому я в свій час критикував там відкриття якихось нових маршрутів і називав це популізмом, тому що якби маршрут, який привозить 20 гривень, а на годину його роботи потрібно задати 100, це все більше і більша боргова яма. Тобто збільшення таких маршрутів лише не давало можливості заробляти ТТУ, а лише його заганяло в більші мінуси. Якби. На сьогоднішній момент якби нічні маршрути, для прикладу скажу, трійка, яка привозить 300 гривень виручки, якби це доволі показовий приклад. Ну, за період цієї нічної роботи, тобто в 5:20 вона вже на ЖД вокзалі, тобто це нічний підвіз. От, фактично за півтори години виручка сягає до 300 гривень, це є нормально. Трошки там гірше в маршрутах 15 і 6, які їдуть з Крошні з парку, тому що трошки менші маршрути, але як мінімум вони себе окупають. Тобто собівартість нічного роботи експлуатації техніки порядка 130 гривень на годину. Тобто, розумієте, якщо пасажира немає або там їдуть одні пенсіонери, ТТУ в таких умовах апріорі не може заробляти. Але намагаємося зробити все, щоб це було. І що стосується в цілому, то от оці от година вечірня і ранкові сукупно показали, що вже є там на кінці попереднього тижня, в п'ятницю була виручка 1800. Виключно за ці години роботи.